Коло, коло, колоски, знаю, де була і з ким була, розкажи мені, хто насправді був близьким. Коло, коло, колоски, знаю, де була і з ким.
Так, друзі, я в H&M. Дивіться, які прикольні сумочки з'явились. Зараз подивлюсь, яка ціна. Не можу сказати, що супер якість, але дизайн, принаймні, цікавий. 999 гривень. Побачила ще одну дуже прикольну штуку. Це взагалі комбез. Бачите, зі штанями. Він повністю прозорий, вони зараз дуже в тренді. З ними роблять дуже цікаві <laughs> стилізації з такими комбезами. Там з чим хочеш, просто їх зараз носять. І от у H&M вже вони є, 1249 гривень. Така чисто штука Pinterest. Мунбуци. Тут з'явилась вартість дуже бюджетна, 1890 гривень. А на собі, чесно кажучи, не уявляю, тому що я занадто маленька для такого <laughs> габаритного взуття. Але якщо ви висока дівчина, то вони зараз дуже в тренді. Також дуже цікавого кольору, такого болотного, лаковані такі прям штані. От вони прям лаковані, навіть не повертається язик якось інакше їх назвати. Подобається, чесно кажучи, мені дуже цей колір. 1249. Ось такий светрик ще з'явився. Типовий дуже для H&M, але колір теплий, приємний. Зараз скажу вам вартість. 1249. Вау, оце щось дуже цікаве. Це жакет, ніби у стилі Old Money, але він із шкірозаміннику. Бачите? Із срібними такими гудзиками. Так, це, напевно, навіть приміряю <laughs> в примірочній. 1649. Ціна дуже приємна. Прям дуже. Досить давненько вже вважаються актуальними такі кофтинки-травки. Це я їздила тоді на вінтажку за такою кофтинкою, а прийшла з шубою. Бачите, в H&M теж є, це, напевно, кардиган. Ні, це просто така кофта з досить глибоким вирізом. Таких багато у Сенсей дівчат. Вони там коштують копійки взагалі. Тут 1249. Так, ну, відверто кажучи, є багато чого цікавого, тому я пішла збирати луки. Красунечки, я вже в примірочній. Перед цим нанюхалась ароматів, тому що зараз обираю для себе якраз новий. В Брокарді нічого не змінилось. Як фиркали, <laughs> так і фиркають. Так що, ну, просто не змогла нічого обрати, неприємно. Але один дуже крутий аромат я знайшла. І ще знайшла навіть шикарний аромат у такій приємній ціновій категорії. Будемо пити каву, я вам обов'язково розповім.
А в H&M взяла аж три сукні. Вони всі довгі. І думаю, що почнемо, напевно, з ось цієї чорної, тому що на перший погляд ніби нічого особливого, але один ось цей ніби вузол, да, так здрапирували вони ось ці дві частини, він, мені здається, виглядає просто шикарно. 1249 гривень, розмір S, ціна теж дуже приємна. Я взяла дві пари взуття. І цю сукню хочу приміряти саме з ось цими такими слінкбеками 1200. Дівчат, сукня виявилась дуже класною. Подивіться на неї. Розмір S сидить просто ідеально, вона має розріз. І навіть вони зробили тут крючочок. Тобто от зараз він застібнутий, ви його розстібаєте, і у вас ось такий виріз. А ціна дуже-дуже приємна, і сукня сидить дуже гарно. Ну, взуття із Ейчика я люблю не дуже, незважаючи на те, що ніби воно стильно досить виглядає. А воно сидить по розміру нормально, 36-й, мені, бачите, ідеально, але, ну, виглядає не дуже дорого, як на мене. Це як на мене, але зручно. Така сукня ніби і строга, і досить відверта, і з розрізом. Єдине, що білизна має бути прям безшовна, тому що от я стою і трохи, ну, трошечки видно тут, але цей вузлик надзвичайно красивий, як на мене. Ну, дуже елегантно. І радує, що тут еска, ну еска, просто нормальна повномірна еска, не більше, ні менше, нічого такого. Ось такий перший варіант, дуже сподобалось. Безмежно гарно виглядає вона на грудях, тобто я без бюсту, і все дуже красиво, нічого не просвічує, ну дуже елегантна сукня, просто шикарна. Наступний варіант буде ось цей, сукня в принт смужки. Тканина досить приємна, але думаю, що це 100% поліестер. Бачу, що вже тут пішла, бачите, затяжка на ній. Взяла заради банту, бо так як я люблю банти на сорочках і на сукнях, це завжди ось такий фльор вінтажності, це те, що я просто обожнюю. Краще було б, якщо б вона була однотонна, але запропонував H&M ось такий варіант, 2200. Вона коштує розмір S. Друзі, ось така сукня. Сукня насправді дуже цікава. На жаль, в Есті вона занадто велика, навіть по рукаву, бачите, як провисає. Зав'язала я бант, вона має чохол під низом, він надягається взагалі окремо. Але зараз він прошитий і дуже важко <laughs> її надягати. Вона виглядає, чесно кажучи, дуже-дуже цікаво.
Знаю, що не всі люблять такі сукні, які не підкреслюють фігуру, але я таке обожнюю. Єдине, що мені здається, щоб вона набагато яскравіше виглядала б, якщо була б однотонною. Якби я поміряла її там 4 роки тому, коли я тільки почала вести цей канал, я б сказала, боже, безмежна краса. Зараз в мене трохи змінились смаки. Мені дуже забагато. Вона настільки яскрава цією смужкою, просто мене немає в цій сукні, а є тільки ця сукня. Це на мою думку, хоча якби по розміру були рукава, ну, можливо. Що скажете, дівчат? Я просто обожнюю всі ці банти, це моє слабке місце, і якщо я їх десь бачу, на сорочках, на сукнях, я обов'язково <laughs> піду міряти таку сукню. Моя мама, наприклад, взагалі мене не розуміє, завжди мені каже, що, боже, я ненавиджу ці банти, це моя молодість, мені не подобається, це якийсь жах. А я обожнюю, просто обожнюю. Доволі цікава сукня, але мені дуже забагато цього принту, чесно. Пишіть свої враження в коментах. Ну і плюс, на жаль, це синтетична тканина. Ще одна сукенка дуже цікава. 900 гривень вона коштує. Розмір S і приміряла з лоферами. Але, на жаль, це не мій розмір, це 37 і немає ціни, дівчат. Десь в залі залишився цінник. Дуже цікава текстура у цієї сукні. Це поліестер, це зжата така, бачите, тканина, але дуже-дуже цікава. На жаль, тут трошки багато місця, <laughs> воно ще є. І саме тому вона мені не підійде. Хоча сукня дуже гарненька. Подивіться. Немає розрізу, але цікава дуже сукня, і вона занадто тепла для мого типажу зовнішності, бо така прям дуже-дуже золота. Колір реально дуже цікавий. Ось так подалі відійду, я навіть не знаю, як описати цей колір, чесно кажучи. Мідний, золотий, щось таке. Ось такий третій варіант. Пишіть в коментарях, як вам. На жаль, всі сукні були синтетичними, але що маємо в H&M, те й показую. А от лофери, до речі, виявились зручними, легкими і досить неочікувано для H&M. Вони дійсно, ну, от непогані. Прям непогані, дівчата, чесно. Не знаю, яка ціна, зараз подивимось. Знаєте, я зараз от дивлюсь близько. Ці лофери виконані як лофери з Resort. Дуже подобається цей не настільки сильно золотий, Ну, вони прям дуже непогані, як для H&M <laughs> взагалі. Так, ну і наостанок в H&M трохи стілька хочеться дати, дівчата. А спідниця, нарешті хоч хтось випустив костюмну класну спідницю, довгу, з одним розрізом. Це дуже класна одиниця для вашого гардеробу. Її можна з чим завгодно просто стилізувати, і з косухами класними, просто з жакетами. Ну тут як завгодно. Політ фантазії, цей самий жакет, який я показала вам у залі. І все примірюю так, з такими crazy тапками. 399 гривень вони взагалі зараз, але мені прям сподобалось, як вони виглядають. Дивіться. Ну, вони дуже класно виглядають. Я серйозно. Саме тому от я звернула на них свою увагу. Це ще й мій розмір. Взагалі клас. Ой, дівчат, це образ особисто для мене. Все просто подобається, все. Жакет, він просто колосально гарний, він застібається ось тут на кнопки. Тут просто кнопки, це мега зручно. Я думаю, що його можна використовувати просто замість курточки, косухи. Я зараз застібнула просто на одну кнопку, виріс ось цей. Ну, це краса. Розмір S сів ідеально, спідниця – це взагалі просто фантастика. Подивіться, яка вона довга. Нарешті хтось випустив спідницю без оцих кишень, тому що в Resort була непогана, дуже прям гарна реально спідниця, але з кишенями. І це взуття я просто не можу. Мені дуже подобається. Зрозумію, що сподобається не всім, але це так. Це для мене, дівчат, для моєї душі, мій аутфіт. Все можу радити. В 34-му розмірі спідниця сидить просто чудово. Позаду має розріз. Ну, це прям от те, що я б із задоволенням носила. А тапки, напевно, дознімаю цей влог і повернусь за ними, заберу їх. Дуже класні. Якщо ви, так як я, любите якісь такі crazy трохи аутфіти, але на фоні ось цієї строгої класичної спідниці вони виглядають просто best of the best. Інокентій Бест, пам'ятаєте? Хто пам'ятає? Олди? Хто тут? Інокентій Бест. Ну що, дівчат, пишіть свої враження, йдемо далі. Я в CHER 17, і мені дуже сподобалась ось така блузка. Вона має теж такий трошечки вінтажний характер. І голуба ось така відстрочка в неї. Це білий колір, в якому трошечки є молочного, що теж мені дуже <laughs> підходить. 1399 гривень, віскоза 65%, поліестер 30%.
На рукавчику вона просто ось така. Ви знаєте, дівчат, це неймовірно красива блуза. Якщо ви полюбляєте такий трохи вінтажний настрій, то вам дуже сподобається. Гарно по рукаву, по розміру. Мені сильно вона <laughs> прям зайшла. Штани, з якими я вирішила приміряти цю блузу, еска виявились великими, коштують 2200. І мені дуже сподобалось, як внизу вони зроблені, як вони виглядають внизу, бачите? Ну, негарно. Тканина дуже щільна така. Блуза дуже клас. А штани, я думаю, пошукаємо ще. Так, а ось це просто космічної краси костюм. А це ось такий кроп-жакет, ніби з необробленим краєм. Ось так це виглядає близько. І костюмна спідниця. Шикарна спідниця з розрізом позаду. 2200 жакет, 1400 спідниці, повністю натуральний склад. Вовна віскоза. Робить нереальну фігуру, дуже красиво сидить. Просто вау. Шикарний. Це М, це XS. Ось так от. Оце то краса, дівчата. Як вам? Нарешті почали <laughs> робити костюмні спідниці. Вважаю, трохи запізно наші бренди, трохи запізнились, чесно кажучи. У мене тут, вибачаюсь, мій бюст. <laughs> Не брала нічого під низ, бо тут тільки лонгсліви, які мені не дуже пасували до цієї історії. А так мені дуже сподобалось. І ще й із такої самої тканини є бомбер на заміну цьому космічному жакету. Зараз ми приміряємо бомбер. Яка спідниця. І ось такий бомбер. Дивіться, на кнопках. А 2300 він теж вартує. І він із абсолютно такої самої тканини. Ідентична тканина в есці сидить теж дуже гарно. Як вам? Оце, мені здається, чудова пропозиція. І блуза дуже сподобалась. І натуральний склад. Ну, прям прекрасний. Сюди балетки, наприклад, можна додати, погратись. Або мої черевики з хвоя теж сюди класно пасували червоні. Дуже гарно. О, до речі, дивіться, я вийшла з CHER 17, незабаром Морсего відкривається в Лавіні. Гарний бренд, тому я дуже очікую. В них дуже гарні речі.
Я завітала в магазин Must Have, і це колекція Estro з Must Have. Дивіться, сукня 2300, вона з дуже цікавої тканини, це срібло, вона горить просто сріблом, тут дуже темне освітлення, а тканина неймовірно цікава, теж має чохол внизу, і хочу приміряти із срібними босоніжками. Зараз мені пішли шукати розмір. 2999 вона коштує. Цікаво, що зараз вийде. Ось такі босоніжечки, схожі на бальні. 4799. Немає, на жаль, мого розміру, тільки 37-й, але дуже гарно вони виконані. Просто дуже, дівчата. Подивіться. Естро з Must Have колаборація. Ну, давайте складемо срібний <laughs> лук. Так, дівчат, ось така сукня з ось таким взуттям. Мега зручне. Трошки велике, так, 37-й, треба 36-й, але надзручне, правда. Сукня мені сподобалась, але великий, 36-й. Треба все ж таки мені було обрати 34-й розмір, на мою думку. Тканина дуже гарна, дійсно шикарна сукня. Просто, бачите, вона тут трошечки провисла, хочеться такої фіксованої талії, але за рахунок того, що вона велика, цього зараз немає. Але так, в мене взагалі немає ніяких претензій. Там чохол під низом, але він з дуже приємної якоїсь тканини. Він такого кольору, дівчат. Ось, бачите. Нереально сподобалась ця сукня. Гарні сьогодні у нас речі. Ось так ще поближче вам покажу. Просто освітлення таке, що тут не видно ось цієї всієї краси. Може, я зараз вийду до центральної зали. Ось я виходжу, дівчат, дивіться. Тут теж, на жаль, не видно блиску цієї тканини. Але все це виглядає фантастично. Якби трошки по розміру <laughs> вгадала. Оп, ну яка ж краса, подивіться. І босоніжки бомба. Треба чекати сейлу або резервувати, навіть дівчата кажуть. Тому що є попит <laughs> на них. Ось така сукня. Ну, нарешті, нарешті розкачується якась історія суконь, тому що третє відео поспіль шукаємо гарні сукні з вами. Ну, щось схоже зараз на камері. Не так гарно видно, але хоч щось приблизне. Ну, ці босоніжки я не можу. Моя мама не віддала мене на бальні танці, то я хоч представлю собі, що я танцюристка. Дуже витончено, ну мега витончено, правда. Ціна кусь, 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 але дуже гарно. Так, я вже прийшла на каву, але перед цим забігла в резорт і придбала, як ви думаєте, що?
Хто пам'ятає, дуже хвалила я ось ці черевики з квіткою. Я дуже довго думала і зрозуміла, що це, напевно, судьба. <laughs> Був мій розмір і забрала їх. Вони сьогодні на ще меншій ціні були і обійшлись мені 800 гривень, здається. Ну, це просто нереальна якась ціна. Давала собі час подумати, дівчата, з приводу них. Вони мені з першого погляду запали в душу, от прям запали. Але вони дуже яскраві, і я думала, що, ну, може, не потрібно, все ж таки вони настільки яскраві, що скільки разів я зможу їх надягти. Дуже дякую. Кава моя прийшла. І я думала, думала, але зараз якраз в мене ось такий місяць, що в мене багато попереду подій різних, гарних. І, ну, чому би ні? А так як я побачила цю ціну, то я вже й не думала. Думаю, ну вони тобі так подобаються, ну побав себе трошки. І от забрала їх. Прийшла вже моя кавуся. Я дуже люблю цей заклад Тбілісо. Постійно про нього кажу. Тут дуже смачна грузинська кухня. Ми з моїми подругами частенько тут засідаємо. І навіть інколи дуже зрідка п'ємо тут винчик, а Лозанська долина. Олічка Шаміліна, великий тобі привіт, моя киця. Скоро зустрінемось на Лозанську долину. А тепер дівчатка обіцяла вам розповісти про аромати. Дивіться, я знайшла два дуже класних аромати. Один не дуже бюджетний. Тут вставлю фотку і ви побачите, як називається, тому що я не виговорю цю назву. Надзвичайно глибокий, космічний якийсь аромат. Які аромати я люблю? Я люблю трохи пряні, ванільні аромати, не занадто густі, як Tom Ford. Tom Ford – це не мої аромати, вони дуже важкі для мене. Але насичені, шлейфові, такі прям вау, щоб ти йдеш і <laughs> було чутно, що ти проходиш повз. Ось це якийсь казковий аромат, він нереально мені сподобався, тому зайдіть в Брокард, його обов'язково послухайте. І ще один набагато бюджетніший, але він теж і ванільний, і трошечки зовсім пряний. Я люблю, коли ці прянощі усі, вони десь на задньому фоні, тобто не різкі. І трохи свіжий, те, що я взагалі обожнюю, аромат нереальний. Бренд Tous, взагалі це ювелірний бренд, ви всі його добре знаєте, їх прикраси, мішки. Я навіть не уявляла, що в них є парфуми. Це розповіла мені саме консультант з Брокарду. Я потім зовсім до іншої дівчини підійшла, тому що перша жінка просто, ну, як у цих відосах з Тіктоку, мене оцим своїм сканом, знаєте, просканувала, і я не захотіла з нею мати ніяких справ. А інша жіночка була досить приємна, і от вона мені порадила звернути на цей Tous Увагу, бо він ще й трохи свіжий і він бюджетний, ну, в порівнянні з тим ароматом. І мені дуже сподобався і один, і другий, тому раджу вам однозначно. Дуже цікаві аромати, ви можете їх спокійно зайти і послухати. Ну і тепер ще пару слів, дівчат, дуже хочу сказати з приводу бренду CHER 17. Тому що в магазині, звісно, я не можу таке говорити, поки я там знімала. А зараз за кавою я все ж таки вирішила вам розповісти про те, що речі, які ми купували для моїх клієнтів, вони всі в жахливезному стані, не пройшло ще й місяця носки. Причому, що на бірці заявлені натуральні тканини, і по факту виходить, що це, напевно, якийсь обман, тому що спідниця, наприклад, чорна, яку ми купували для моєї клієнтки, вона просто вся покошлатилась повністю. І навіть місяця ще не було, коли вона її проносила, а вартість була більше 2000 гривень. Це не маленька вартість. І я була в шоці, коли вона мені прислала це відео з цими катишками. А це і моя, виходить, репутація, тому що я одягала цю людину. В моєї подруги Іри срібні штани, з них повністю злізла фарба на поясі, і кнопка взагалі відлетіла. Тобто ми в шоці поки що перебуваємо від якості речей бренду CHER 17. Не знаю, чи це просто нам так не пощастило, чи це в них часта практика. Напишіть, будь ласка, мені взагалі, якщо ви носите їх речі. Я пам'ятаю, що дівчата писали, що на спідницях дуже швидко з'явились затяжки атласних. У мене вже були повідомлення від дівчат про неякісні речі від цього бренду, але я не можу вам про це не розповісти, якщо я веду канал на тему шопінгу, дівчата. Висновки робіть самі, але я просто реально мала вам про це сказати. Тому зараз допиваю каву і думаю, що наостанок зайдемо ще кудись, в якийсь магазинчик, якийсь бренд, і будемо завершувати це відео. Дівчат, я прийшла вже в Ромашку. Я побачила тут дуже гарне пальто і дуже красивий костюм. Прям дуже. Зараз я вам покажу його ось тут. Воно на утепленні, воно є сіре і чорне. І зараз буду приміряти, бо прям дуже сподобалось. І в мене сьогодні такий день, до мене дуже багато підписників <laughs> сьогодні підходить, і навіть в Ромашці. Дуже приємно, я зайшла, а дівчата мене дивляться. <laughs> Такий день, бачите, зустрічаю дуже багато своїх підписників. Все, йду міряти. Ось тут таке шикарне пальто, що просто я не витримала. Я вже дуже втомилась, чесно кажучи, але буду міряти. Просто подивіться на це пальто. Ну, це реально зимове пальто на утепленні. Воно дуже нагадує по тканині моє пальто з манго. Ціна 4499 коштувало, зараз 3999. 3997, вибачаюсь. Це розмір XSS. Так, дівчата, я знайшла вам нереальне пальто. Все. Аж настрій піднявся. Подивіться на його об'єми. Воно просто колосально гарне. XSS і яка в нього ширина. Там мій тільник на 6 розмірів більше просто загубився <laughs> під цим пальто. І таке саме сіре, але є ще й без утеплення. Але без утеплення, дівчата кажуть, що воно не сідає настільки об'ємно. Подивіться, воно дуже цупке, воно так прям форму тримає гарно. Взагалі аплодую, мені так воно сподобалось. Подивіться на це плече, на рукав, який не вузький. Ну, це просто нереальне пальто. Якщо ви хочете тепле, прям дуже-дуже тепле пальто, це саме таке. Мені сильно сподобалось. Функціонуючі кишені, навіть утеплена кишеня, друзі. Там тепла така тканинка, боже, як класно. Ну, за цю вартість це взагалі, я не знаю. Але пальто неймовірне, як на мене. Не знаю, напишіть в коментарях, але й довжина, ну все сподобалось. Так, я не витримала і приміряла ще одне. Це таке саме сіре пальто, теж розмір XSS 3311. І поближче я ось так покажу вам його тканину. Бачите? Така малесенька смужечка, теж сіра. Контрастні гудзики, оверсайз. Ну, просто, я не знаю, мені дуже сподобалось. Надзвичайно гарні пальта, тому я дуже раджу <laughs> вам завітати, подивитись, тому що, ну, це дуже-дуже тепле пальто і гарно виконане. Знаю, що в складі є шерсть, це точно. Ну, яка краса, дівчат. Що чорне пальто, що сіре, дуже-дуже гарне, але є ще й не утеплені. Якщо ви шукаєте, от можете сюди завітати. Там позаду є шліца, вона просто зашита, я не пам'ятаю, чи я сказала чи ні, але і в чорному, і в сірому є розріз позаду. Ох, як мені сподобалось, і ціна дуже приємна для такого пальто. Шикарний костюм, дівчата, я вам знайшла. Трохи задовгі штані на мене, але дуже гарно це все виглядає. Він у смужку, має ось такий рукав, 37 віскоза, 60 поліестру. Тканина надзвичайно приємна. Штані по розміру XS, S і XSS сорочка, кроп-сорочка. Можна взяти і більше на розмір, якщо вам хочеться там більшого оверсайзу, але талія отакусінька просто в цих штанях, є кишеня.
Надзвичайно стильно виглядає, як на мене. 1400 коштують штані і 1500 сорочка. Це нова колекція. Боже, ну яка ж краса. Подивіться, як сидить. Просто фігуру робить ідеально. От така прям затягнута талія. Куліска ця робоча, можна ще більше затягнути, якщо ви, наприклад, там XS, XS, 2XS, теж, дівчат, гарно сяде. Подивіться, яка краса. Ну, можна це витримати взагалі? І пальто, пальта дуже сподобались. І ось цей костюм. Ну, це просто щось нереальне. Ну що ж, дівчат, ось таким було наше сьогоднішнє відео. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте писати коментарі. І я, як завжди, не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока.